І ось вони стартували обидва. Порівнюю зараз вітряк із Херсону із FT1000. Пішов тільки-тільки старт. Зараз FT1000 я пересадив на цей контролер, а рядом із ним вітряк із Херсона, щоб можна ж було одночасно бачити обидва. Так, і як же ж зробити так, щоб було видно показники і там, і там? Ну, вони практично, з того, що я помічав, на малих вітрах ідуть ноздря в ноздру. Єдине, що цей же ж має більший діаметр. Тут 2,5 метри, а тут 2,05, назвемо це так. І в деякі моменти, тому що він швидше набирає напругу, бо він щось середнє між 48 вольтовим і 96 вольтовим, то в деякі моменти обганяє вітряк з Херсону. А в деякі моменти, ну, особливо коли вітер стабільно дує 3-4+, то вже, звичайно, що більший діаметр дає фору меншому. Тут нема про що теж сперечатися. Але загалом, от коли отакий от випадок, коли напруга зовсім малесенька, ну, обертання ледь-ледь, ну вітер, ну, немає трьох, 2,6. І це, можливо, був порив 2,6. То тут буде пару ватт, ну тут пару ватт не буде, тому що він не встигає розвинути свою напругу ще. Але як тільки чуть-чуть більше, тут уже бачите 6, а тут теж все ще не хоче розганятися. Ну, обидва бачать перед собою поле і чистий вітер. Це таке, це порівняння чисто погратися, подивитися, що воно взагалі буде. Важко щось спрогнозувати з таких малих вітрів. З того, що я бачу, працює адекватно точно на цьому контролері. Такий контролер під вітряк з Херсона можна брати. Але ж порівняння зі всіма іншими, в тому числі з оранжевим, в тому числі з баласником. Там у мене лежить ще баласничок звичайний, да, от такий от. Де він цей? WWS 20, так, от з ним порівняємо. Може, навіть на сірката причеплю, але ну, це, скажімо так, не так все просто перетикувати їх, тому що це все затрати часу, а питання лише для чого стільки часу тратити на те, щоб зрозуміти, що і так цього досить. Оце от проста от відповідь. Посилання на цей контролер я ж вам давав уже. Якщо хто хоче, ну, повторю, продублюю, покажу посилання на відео, де конкретно він розібраний. Ну, його більш ніж достатньо буде для цього вітрячка. В принципі, те, що я вам казав, до 2,5 метрів та навіть до 3 метрів діаметром синій контролер буде абсолютно аж бігом достатнім і адекватним. О, зараз трошки розігнались вони, а ну, може, якихось пару ватт покажуть. 7, 7, 2, 2, ні, немає. Ну, так, тиждень вітру не буде, те, що я вже казав. Тому чекаємо, чекаємо, щоб побачити реальні значення.